Так хочеться ви, вас вивести з рівноваги, хоч в одній програмі. Я за вами весь час дивлюся, а ви, ну, не пробити вас. Як вам вдається тримати таку рівновагу?
Е, Та що, новопасит, е, там всі зас- заспокійливі трави.
Мінус триста.
триста, триста гере. Так, все ж таки підходить.
Ну, і що? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І ми тут говоримо про те, що ви завжди така врівноважена, як вам вдається тримати рівновагу. І ніхто вас не може вивести з себе на жодному ефірі. Я вже впродовж півроку за вами слідкую.
Хтось намагався?
Звичайно, намагалися. Дивіться, у нас сьогодні «Нет проблем» тема така. У вас є яка-небудь проблема, яку б ви хотіли перекинути на чию-небудь голову? Можете її озвучити?
Ну ні, звичайно. Якщо хтось буде вирішувати мої проблеми, він же буде вирішувати їх на свою користь, правильно?
Не факт, можливо, буде використовувати, вирішувати на вашу. Може, хтось знайдеться такий альтруїст, скаже.
Я думаю, що це проблема українців, що вони думають, що депутати будуть вирішувати їх проблеми. Це ж так
О.
Ми не про не депутатів говоримо.
наївно, правда? Я думаю, що в даний момент в країні, коли у нас є внутрішні ідіоти і зовнішня агресія, говорити про те, що немає проблем, або перекидати на когось проблеми, це відп... безвідповідально. Ми не можемо дозволити собі навіть дискусій таких в публічному просторі, тому що головна проблема українців в тому, що вони вважають, що їх проблеми, в їх проблемах хтось винен інший, і що їх проблеми мають вирішувати якісь там е, Ляшки, Королевські, е, Клички, Порошенки і так далі. І тому говорити в Україні,
Ну вони ж обіцяють це, що ми вирішимо проблеми.
ну, ма, ну якщо ви чуєте звук, не обов'язково він стосується вас. Тобто вони вирішують свої проблеми в першу чергу, інакше вони б не, не йшли в владу.
Добре, якщо не говорити глобально, не люблю це слово, а говорити про, ну, людину, особистість, жінку, дівчину, от е, які проблеми існують в жінок?
А, ми дуже часто вважаємо чужі проблеми своїми, жінки.
Безпосередньо у вас.
Мені здається, що коли наші близькі лажають, ми вважаємо, що це цілком наша провина і починаємо тягнути їх і себе водночас. В той час, коли багатьом жінкам просто не вистачає здорового глузду сказати: окей, ти вирішив впасти, мені треба просто відійти. От, і подивитися, що буде далі. Натомість дуже багато жінок, і, мабуть, ваші слухачки, глядачки не дадуть мені збрехати, починають кидати всі свої справи і там опікуватися чужими проблемами.
Так, так.
В той час, коли просто інколи треба дати людині впасти, впасти, подивитись, чи вона цього точно хотіла.
Але
З іншого боку, українські жінки, я просто зараз свіжим поглядом маю нагоду їх побачити, тому що місяць перебувала в Штатах. І от я приїхала в Україну, перше, що я бачу, надзвичайно багато жінок, дуже гарно одягнених, е, з манікюрами, педикюрами на підборах, е, йдуть на роботу, де вони отримують менше чоловіків, де до них погано ставляться, але вони інвестують, продовжують інвестувати в манікюр більше, ніж в свою освіту, наприклад. І це так дивно, тому що ти коли їдеш в вагоні метро київському і в вагоні метро там Сан-Франциско або в Нью-Йорку, ти бачиш, що манікюр тільки у пуерториканок танцівниць і підбори, а всі решта просто жінки виглядають як люди, що поспішають на роботу, а не як вітрини, що готові себе продати.
Можна?
Треба.
А з другого боку, чому нам на них рівнятися, так? Що там робиться в Сан-Франциско? Наші жінки, тому вони найпривабливіші, на мою думку, так? У світі.
Ну, ми хочемо привабливості чи м, реалізації себе як людини. Якщо жінка поводиться в першу чергу як жінка, як самка, це дуже мило з чоловічого погляду виглядає, але коли ти підходиш до якогось віку, там тобі сімдесят, наприклад, ти починаєш згадувати, що ти весь цей час була з манікюром чи що, потрібні якісь життєві досягнення. Тому що в першу чергу ти людина, а потім стать.
Каша, але погодься в тому, що о- о, українки, та й взагалі
Можна говорити Саша?
Можна.
можна, і Саша, теж е, вони взагалі-то м, ну, на, на, налаштовані тільки на те, щоб, по суті, себе реалізувати як мати.
Це брехня. Ви знаєте, скільки жінок у нас працевлаштовано?
Не?
Скільки жінок отримує пенсію? Скільки жінок вкалує з восьмої до шостої? Що значить реалізувати як мати? Просто з нас ніхто не знімає ці обов'язки, якщо ми ходимо на роботу.
Ну, я думаю, що манікюр теж не заважає людині робити якісь досягнення.
Уявляєте, сорок хвилин присвячувати не уроку англійської, а манікюру там раз на два тижні.
Так це круто! Ну, якщо вона хоче присвячувати на уроку англійської,
Оце, Саша, це
Це,
чому?
перевернула.
це круто, якщо у тебе є час, який ти і сходив на англійську, і це встиг, там, наприклад, так? Або там і почитав про свого, що у вас за за гідота тут лежить, обличчя наших
Тут
Можете, о, до, до
депутатів.
Аваков.
речі, можете проаналізувати. У нас тут лежить багато кого.
А я гадаю, що якщо ці люди пройдуть наступного, наступні вибори в Раду, це буде яскравим свідченням того, що українське суспільство ідіоти, якщо чесно.
А хто тоді має пройти?
Так.
Хто тоді, якщо ми пішли?
Людині, якій ви делегуєте обов'язки, тобто депутат в ідеалі має виглядати як людина, якій ви громадою зібралися і поставили завдання. І сказати: Василь Петрович, ви представляєте наш завод, наприклад.
Наприклад, будь ласка.
Мене завжди дивує в цьому плані Донбас. У них був шанс висунути свої там вимоги олігархами влади на Майдані. Да? От Майдан підіймався, там, там вже теж були незадоволені Януковичем, Ахметовим, там, умовами праці на заводах. Замість того, щоб вони сказали, нам потрібні нові стандарти, екологічно забезпечити, там, наприклад, стандарти нашої роботи, там, безпечніші шахти. Вони замість того, щоб зібратися з останніми там силами, за своїм страхом впоратися, висунути ультиматум своїм працедавцям, там, підійміть нам зарплати, зробіть нам краще умови роботи, Побудуйте нам в шахтарських селищах кращі дитячі майданчики і лікарні. Що вони зробили? Вони побоялися боротися з системою і там повернулися в хаос, повірили там Путіну, ще якимось стримним мужикам. Ось.
Заперечую, п'ятнадцять тисяч чоловік вийшло в Донецьку неодноразово. Їх били, внутрішні сили не допомагали, а навпаки розбивали це будь-які, тобто вони зробили...
Я бачила. Я бачила цих мало, мало цих сміливих людей, яким не забракло мужності на конструктив. Але більшість виявила, що вони більше схильні до неконструктивного бунту і опору, ніж до формування своїх вимог до влади. Да?
Ну в Києві, якщо б не було підтримки, мається на увазі фінансової, людської, да?
Це брехня. Все, що було потрібно, конструктив.
Ні.
Ми чекали постійно на Майдані представників Донбасу, і вони були, але вони не представляли більшість і не були підтримані більшістю. Не було конструктиву, був страх. Що коли немає е, конструктиву, розуміння, освіти, варіативності, є хаос і смерть. Те, що ми зараз бачимо в Донбасі. Мені дуже шкода цих людей, насправді, але вже нічого не зробиш. Ви запитали, яким має бути депутат. Депутат – це людина, якій ти просто делегуєш повноваження. Наприклад, на моєму окрузі е, там у нас були молоді ці люди з Демократичного альянсу, які найбільше у мене викликали довіри. Насправді, я знала, що я можу зайти до них в приймальню, сказати: хлопці, нам потрібно розібратись тут з парковками, тут з там незаконним будівництвом, ось вам список завдань від нашого округу. Будь ласка, ми призначаємо вас нашим депутатом, вашим виконавцем. Що робить наша бабуся? О, гречку занесли, хороший пацан. О, вкрав лавочку постав, хороший, буду голосувати за нього.
Ну це наші реалії, це наші реалії. Ми з ним...
Це наші реалії і це наші проблеми. Ви запитали, чи ми маємо перекладати їх на когось? Ні.
Ні, так проблема депутата. Як ви перекладете проблему вашого депутата?
Це не, не його депутат. Його проблема – віджати олігарха побільше за те, що він буде лобіювати його інтереси. Депутати йдуть ті, там, у депутата скільки зарплатня, нагадайте мені? шість тисяч, дванадцять?
Зараз кажуть близько п'яти-шести тисяч гривень.
Тобто ви правда вірите, що ці люди живуть на п'ять-шість тисяч? А що вони зараз?
Я вірю, що деякі з них знайдуться, які будуть жити на ці гроші.
А хто? Ви хоча б одне прізвище.
Ну, принаймні, і додаткові заробітки в них можуть бути. Я маю...
А ви знаєте, що таке додатковий заробіток депутата? Депутатський запит коштує півтори тисячі доларів.
Ні, не, не додатковий заробіток депутата. Він же може бути юристом і працювати ще юристом паралельно.
Він не має права, наскільки я пам'ятаю, з законодавством суміщати діяльність свою. Додаткові заробітки депутата – це от мій друг депутат, я до нього кажу, слухай, заходжу і кажу, слухай, мені тут зайшла податкова, щось там щемлять мій кіоск шаурмой. Ти би не міг направити свій депутатський запит в податкову розібратися? Я плачу йому півтора тисячі, і це його додатковий заробіток. І він за це мені пише депутатський запит від Сашеньки Кольцової. Чому ви ще, там, я депутат Ляшко, чому ось мої вила
А чому ви дали йому півтори тисячі гривень, щоб він написав вам депутатський запит?
доларів?
Ну, ви кажете, я даю йому півтори тисячі гривень, щоб...
Я кажу про те, що ви запитали, чи можуть вони жити на шість тисяч гривень. Ні, депутати йдуть люди, що готові чекати дзвінку від олігарху, як йому голосувати за грошики.
Люди живуть на тисячу гривень, і ці можуть жити на тисячу, але чи захочуть, то, то вже питання в іншому. Прожити можна і на...
Ну, ми ж реалісти, правда? Ви бачили депутата за шість тисяч гривень, що мешкає в Верховній Раді України?
Так. Та я... Люди можуть жити. Саша Кольцова, Я так сказав.
Я ні.
Лідерка гурту «Kryhitka» в ранкових курасанах. Проблеми в нашій голові. Ви переконалися?
Слухайте.
Паузу зробимо, я теж переконаюся. Друзі, ще декілька хвилин ранкових курасанів, поки йшли актуальні новини, поки, поки ми відпочивали, нібито насправді не відпочивали. Тривала дискусія, ми попросили залишитися, точніше ви попросили залишитися Сашу Кольцову, от гурт, лідер гурту «Kryhitka». Будь ласка, смс-повідомлення для вас. Ну, по-перше, бідні американки, то в них проблеми з манікюрницями чи з мізками, пишуть вам. Буквально свіже повідомлення про те, що ви розповідали, що американки без манікюру ходять. Хоча такими. Проблема – це банальна точка зору. Для слабкої людини головний біль і бажання перекласти на інших. Для сильної – особисте зростання і розвиток. Ну, в принципі, ми про це говорили сьогодні, дійсно. Заметила Сараулка, гарно берет інтерв'ю. Юлія, тебе ні слова. Ви бачите, що ви скажете?
Угу.
Гарно я беру інтерв'ю? Чи вам, в принципі, не важливо, хто перед вами сидить? У вас кожне інтерв'ю гарне. Я з вами...
Валера, ми, може, по суті поговоримо?
Почекайте, я ж зачитаю, я ж про Сашу що думаю?
А, ні. Ти ж класно ведеш інтерв'ю.
Днепр, слышали мы кашу, пусть она лучше варит кашу. Вам повідомлення відправили таке. Таких розумних гостей в нас ще не було, навіть Валерій був блідий проти Саші. Ну, коротше говоря, ми вирішили продовжити, ще у нас є п'ять хвилин, ми говоримо все ж таки про проблеми. І в перерві ви говорили, мені принаймні, з Юлією у вас своя полеміка була, про те, що в країні не вистачає яскравих прикладів. Так?
Позитивних яскравих прикладів.
Позитивних прикладів, так? А навіщо ці позитивні приклади зараз потрібні? От ми стикаємося з тим, що позитивні приклади нікому не потрібні.
Ну, у нас у всіх багато питань і до влади, і до екс-влади, і взагалі до владної системи. Тому нам потрібні е, приклади, як люди, згуртовуючись, можуть перемогти маленьку систему. Тобто було б дуже непогано частіше бачити в новинах, як хтось е, позбавив повноважень е, суддів, ну, тому що судова система – це найбільша зараз проблема в Україні.
Ну так.
І, тобто, те, що ківаловські пташенятка сидять в кожному суді і його слухають до сих пір, це проблема. Те, що нова влада, тобто потрібно,
Тобто створення прецеденту Олександра Матросова.
Ну,
я не сказала б, що прецедент Олександра Матросова зараз...
Ну, я умовно маю на увазі, умовно.
Ми, ми тепер не можемо довіряти історії взагалі, якщо ви розумієте, про що.
ну от Авдіївка – це якраз яскравий приклад для України, коли е, сам народ вирішував проблеми з тим, що пере свої повноваження міліціонери все ж таки застосували, але їх поставили на місце.
Не обізнана ситуація, тож не буду робити висновок по Авдіївці. Нам потрібні позитивні приклади, як українці, згуртувавшись, самі карають несправедливість, тому що баланс справедливості в суспільстві – це саме Те, що у нас було порушено протягом останніх двадцяти трьох років.
Ну, в принципі, позитивні приклади. Я розумію вас, волонтерство – це позитивний приклад.
Звісно.
Країну захили, захисну, зах, накрило волонтерство.
О, до речі, користуючись... Я...
Дуже цікаве питання. От накрило волонтерство.
Угу.
Знову ж таки, для чого? Для того, щоб люди витрачали гроші на допомогу. А ті гроші, які акумульовані, так, виділені, щоб вони лежали на рахунках.
Так, по суті, є.
В принципі, знову ж таки, для того, щоб цим користуватися. Ми не можемо про це не говорити. І знову ж таки,
Я думаю, що немає нічого поганого, що зараз наші слухачі і глядачі знайдуть у себе іграшки для розвитку дрібної моторики і відвезуть їх в Ірпінський шпиталь, де зараз проходять е, реабілітацію хлопці, що постраждали під час АТО.
чудово. Неймовірно.
Ірпінський шпиталь, кабінет Л Ф К, запитайте, чи потрібні там ще, тому що весь час туди люди везуть старі тренажери і е, іграшки для дрібної моторики, чи потрібні ще. Це немає нічого поганого, якщо українець допомагає українцю. Просто обидва українці все час мають вимагати від влади, щоб та показала, де кошти, на що пішли, залучити журналістів, щоб ті висвітлили, висвітлили вас через ЗМІ, відкрили всі ці... Ми маємо просто вимагати прозорості влади. Це наша була перша вимога, коли ми були незадоволені владою, вийшли. Це залишається головною вимогою. Те, що зараз до влади прийшли люди, які будуть викручуватися і користуватися ресурсами, і очолювати ці симпатичні потоки через митницю, податки, ен де ес, і...
Це не новина.
це факт. Ніхто новий не прийшов. Якщо ви не прийшли, я не прийшла, ви не прийшли, Юля. Не прийшли там представники профспілок або що. Прийшли люди, які знають, як скористатися ситуацією. Немає ніяких ілюзій. І оцей весь мотлох теж буде пхатися за грошима в раду. Ми маємо це зрозуміти. І ми маємо їх не вибирати. Оце проблема. Зрозуміти це.
Е, до речі, про це говорила людина, яка не балотується, здається, до нового списку Верховної Ради.
А чому?
Я відмовилась.
Чи я...
Мені пропонували, але я відмовилась.
Пропонували? О, я до вас підійшов, і ви зразу від мене відхилились.
Слухайте, ну, ну от як ми з таким розумом ми б
О, а я так і хотів, щоб ви мене
Я
набагато швидше
обійшли.
люблю руденьких, лишайся.
поламали цю систему, чесно.
Ну ж, бачите?
Я почекаю.
Ну що ж, ми вам дякуємо.
У мене ще є час, поки ви награєтесь.
Ми вам дякуємо. І сподіваємося, що ви прийдете до нас ще.
Спасибі.
Слухайте, ну дуже приємно.
Дякую вам за гарний ранок.
До речі, без манікюра. Я навіть манікюр.
Без манікюру.
Ну, видно, яскравий при- в Америці місяць це може вплинути. Я тиждень пробув, мене вдарило. Дякуємо вам. Ну що ж, друзі, продовжуємо, продовжуємо.
Спасибі.
І нагадую, що у нас тема сьогодні.
Продовжуємо.